Так само і сюрпризно, і величезним сюрпризом для всього світу, і в першу чергу для українців, став візит президента Сполучених Штатів до України, пана президента Байдена. Він вже в своїх соцмережах розказав шлях, як він добирався до Києва, з фотографіями. Чи можемо ми зараз говорити, наскільки заздалегідь готувався візит президента Сполучених Штатів, як велася підготовка?
Дуже обережно і дуже коротко, тому що ми ж все ж таки у війні знаходимося, да, і ніхто не відміняв правила обов'язкової безпеки, особливо якщо це стосується перших осіб різних держав і, перш за все, держави України. Але між тим, безумовно, це не спонтанні дії. Безумовно, про це домовлялись попередньо, набагато раніше формувався і порядок денний, і формувалось розуміння, для чого це буде зроблено. І це дуже, дуже така складна робота і протоколів низки країн, ну, мається на увазі і Польщі, і Сполучених Штатів, і України. Це ж також робота Служб безпеки, дуже-дуже скрупульозна робота, да, тому що, дивіться, президент Байден приїхав в Україну, де йде війна, повноцінна війна, під час війни в серце цієї країни, де не знаходяться військовослужбовці американської армії. Ну, тобто, ви розумієте, це е, трошки навіть зміна протоколу, е, звичного протоколу для Сполучених Штатів. Але між тим, давайте зафіксуємо, чому це було зроблено, це набагато важливіше. Це однозначно візит, я маю на увазі президента Сполучених Штатів до України, до Києва, це однозначна фіксація ключової позиції, зміни глобальної позиції. Не буде ніякого іншого фіналу війни, крім поразки Росії. Це було просто зафіксовано. От конкретно, не те, що там, що було сказано, як це було сказано. Ні, сам факт візиту – це фіксація. Росія програє. В будь-якому випадку. Не звертайте уваги на будь-які публікації, що хтось втомився, не буде давати, чи є там якась ресурсна, а, а, виснаження ресурсне і таке інше. Немає різниці. Президент Байден зафіксував своїм візитом наступну фразу: демократія виграє. Перше. Друге. Ми тут, ми не підемо з України. Це буде країна вільних, це буде країна свободи. І це дуже важливо для Європи. Це зафіксовано. Зробимо для цього все. Всі партнери в повному обсязі нададуть всю необхідну зброю, включно з літаками. Повірте мені, все, що буде потрібно для того, щоб вийти на кордони дев'яносто першого року. А головне, вже навіть не про кордони говорять всі, а говорять головне, Росія має програти. Це важливо для каркасу безпеки глобального. Це важливо, щоб світ все ж таки зрозумів і мав прогнозо-, зрозумів, як він буде розвиватись, і мав прогнозованість. Тому це все зафіксовано. І це, до речі, зрозуміли в Росії. Тому в них такі історичні зустрічні виступи, особливо переляканої особини під, на прізвище Путін, який зривався на фальцет, кажучи, що він тут воює з НАТО. Ну, такі, знаєте, зачитав передовицю «Правди» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Він там порозказував про загниваючий капіталізм, яким він воює. Але я не це побачив. Я побачив перелякані очі людини, які сказали конкретно: ти програєш і будеш сидіти на скам'ї підсудних. Перше. І він у відповідь каже фальцетом, таким зриваючимся фальцетом, зриваючимся, він каже, а у нас все рівно є ядерна триада. У нас же ядерна триада, як це ви мене посадите кудись? У мене ядерна триада, дайте це ж ну як? І так далі. І це круто. От ми бачимо смерть Росії на очах. Я маю на увазі політично, безумовно, смерть. Але мені видається, що частково це буде і фізіологічна смерть, тому що не можна бути таким мерзотним, як є Російська Федерація, у всіх сенсах цього слова.
До цього напередодні був виступ того ж Путіна перед федеральним зібранням. Майже дві години він розповідав, як космічні кораблі, як збільшуються надої, як тримається економіка Росії. Що почули ви в тому виступі? Що, навіщо ці дві години були потрібні?
Вони були абсолютно беззмістовні і безсенсовні. Вони мали показати тільки одне: людина на прізвище Путін ще не вмерла. Просто вона ще вміє говорити, вона не забула російську мову, вона не забула ключові пропагандистські кліше, з яких починалась вся ця війна і які постійно супроводжують російський політичний процес як такий. І що ця особина абсолютно відірвана від реальності. Вона не в часі, не розуміє ресурси, не розуміє історичності моменту, не розуміє, що пришвидшила, знову ж таки повторюю, смерть Росії, тому що в такому вигляді Росія не додавала людству нічого, крім, крім небезпеки, крім додаткових ризиків. Росія існувала як країна, існувала, тому що я вже хочу говорити про неї в минулому часі. Я розумію, що ми будемо ще певний час, на жаль, втрачати своїх людей, щоб історичну місію завершити. Але між тим, Росія вже мертва країна. Вона продавала двадцять років, двадцять путінських років, ну трошки більше, продавала страх. Бійтесь нас. І під цим страхом маскувала свою нікчемність, але заходила на інші території, тому що люди відвертались, європейці відвертались. Європейці дійсно казали, так дивіться, там гроші, там, е, там військові, там технології воєнні, вони можуть прийти і вбити політично будь-кого в будь-якій державі. Вони фінансують терористів. Давайте якось з ними домовлятись, давайте йти їм на поступки. Оце фатальна помилка була демократичного світу, який втратив відчуття «не треба боятись». Оце відчуття, яке сьогодні Україна народила, у Євпо-, чи там поновила скоріше, да? Тому що Європа не завжди такою була. На жаль, Європа такою стала тільки після того, як розпався Радянський Союз. І це дуже погано. Але між тим, Я побачив людину, яка десь підсвідомо розуміє, що програла, але хоче якось це все відтягнути. Знаєте, це коли людина, яка трошки хвора, але не критично до себе ставиться, і вона хоче відтягнути оцей момент розуміння, що або-або, або ти вмреш вже завтра, якщо не будеш критично відноситись до свого здоров'я і пробувати щось там вилікувати. Але в мене питання до вас зустрічне. А що можна ви-, вилікувати сьогодні у Путіна чи у Росії? От скажіть, будь ласка, що треба зробити, щоб пояснити їм? Вони навіть сьогодні говорять, так а ми маємо право заходити вас вбивати. А чого ви взагалі там пручаєтесь? Станьте на коліна, ми вас підріжемо, ви нам щось віддасте, і це буде мир у вас. Ну, тобто, перестаньте спротив чинити. Вони ж нам так прямо досі заявляють. Це дивіться, вони нам говорять як, от на всіх рівнях. Це ви спровокували війну, це ми ж, ми, це ж ви спрово-, це ж ви почали війну. Ми ні, ми взагалі не воюємо з вами. Ви ж пам'ятаєте оці сентенції? Росія не воює, взагалі не воює. Ми не знаємо, про що ви говорите. Це ж нонсенс. І я кажу, як можна хірургічно вилікувати цю хворобу? Тому що психічно вже не можна, а хірургічно це треба вскрити оцей гнойник під назвою «Руський мір», вскрити його історичним скальпелем. І це ми сьогодні робимо. І це Україна, на жаль, я ще раз е, кажу, це велик, величезна ціна, яку ми платимо, але це обов'язкова історична подія – вскрити гнойник руського, руського міра.
Час запитань від наших глядачів. Від Яни запитання. Доброго дня. Чи існують системи П В О, П Р О, що збивають С триста? Ще півроку і від Харкова нічого, на жаль, не залишиться.
Складне питання. Безумовно, ми шукаємо рішення. Це рішення знищення пускових механізмів. Це перше рішення. І треба думати, я думаю, що ми не в прямому ефірі це будемо обговорювати. І наші хлопці, які думають над цим, і в Генеральному штабі, перш за все, і на ставці Верховного Головнокомандувача шукають рішення. Це перше. Друге, безумовно, авіація. Авіація винищувальна, тактична винищувальна авіація з комплексом перехоплювання. Це про те, що ми говоримо про еф шістнадцять, і вони дозволяють перехоплювати ес триста, ес чотириста, які йдуть в форматі Земля-Земля. Це безумовно. І не тільки ці ракети, а будь-які балістичні і будь-які гіперзвукові ракети. Тому що П В О і ПРО працюють по крилатим ракетам. Але от будемо добудовувати все ж таки систему ПРО П В О, тому що, ви розумієте, у балістичної ракети дуже короткий час підльоту. Да? Ну, тобто її випустили з Білгородської області, будемо потім, безумовно, з Білгородською областю юридично розбиратись, да? З цими всіми суб'єктами. Але мені видається, що два інструменти – це знищення пускових установок, і перше, і друге – це тактична авіація, яка дозволяє перехоплювати ці ракети.
Будемо шукати рішення. Президент постійно говорить, що треба якось запобігати руйну-, руйнації Херсону, треба думати, що робити, і запобігати руйнації Запоріжжя, і забігати, запобігати руйнації Харкова. Це три ключових міста, про які ми кожен день думаємо. Президент про це постійно говорить, постійно нагадує військовим, треба шукати рішення, будь-які рішення, не зважати ні на які там, ну, предостороги і таке інше. Будемо щось робити. Обов'язково.
Ще одне запитання від глядачів. Вже давно обговорюється питання реформування Ради безпеки ООН. Чи не настав час більш щільно підійти до цього питання?
Не просто настав час, він вже у минулому залишився час, який настав, тобто ми вже запізнюємось, суттєво запізнюємося для переформатування не тільки ООН, а інших міжнародних інституцій, які були повністю е, насичені, суттєво насичені російською інфраструктурою, кадрами, грошима, ідеями. Тобто Росія домінувала і в ООН, і в МАГАТЕ, і в МОК сьогодні домінує, і в Червоному Хресті. У всіх міжнародних інституціях Росія там десятиріччями інвестувала туди гроші, корумпувала, давайте прямо називати речі своїми іменами, і таким чином використовувала ці майданчики, суттєво використовувала для проросійської такої дуже і дуже е, активної пропаганди. І треба з цим якось закінчувати, безумовно. І є певне розуміння навіть вже в очільниках цих інституцій, що так далі не можна, тому що це репутаційно абсолютно їх обнуляє. І тому йдуть певні процеси. Ви бачили вчора голосування в ООН за резолюцію України щодо е, війни в Україні, яку, проти якої проголосувала е, многополярна коаліція е, Російської Федерації. Оце і є многополярний мір, про який оцей суб'єктина, яка не розуміє взагалі цього світу, виходить постійно на трибуну і каже, ми не дозволимо будувати однополярний мір, ми не дозволимо диктувати нам е, правила ігри і поведіння. От йому вчора оцією резолюцією після року війни сто сорок одна країна проголосувала, практично весь світ, який розуміє наслідки цієї війни, який розуміє історичність цього моменту, за українську резолюцію. І тільки сім країн, включно такими, як відомими нам Північними Кореями, Еритреями, Білоруссю, да, Малі і так далі. Тобто там, де військові хунти, країни і таке інше, оце і є многополярний мір, заради якого суб'єктина виходить постійно на трибуну і розказує про те, що ми не дозволимо НАТО тут щось робити. Тому що весь світ проти цього. От йому вчора показали весь світ. І, до речі, це характеризує ООН. ООН це ж треба зрозуміти, що вчора було чітко зафіксовано. Росія має втратити дві ключові речі. Перше – це право вето, безумовно, а друге – місце в ООН взагалі. Тому що країна-агресор має певний час сидіти десь за порогом інституції, яка має вирішувати питання і безропотно виконувати резолюції. Але між тим, Знаєте, як це буде відбуватися? Ми можемо багато слів говорити, але програш Росії важливий ще й тому, що після цього буде тектонічні зміни, в тому числі в ООН. Росія, безумовно, в момент програшу втратить будь-яке право вето в будь-якій міжнародній організації. А де, а подекуди і членство в цих організаціях втратить на певний час. Це перше. А друге, Україна навпаки набуде суттєвих членств і повноважень в інших інституціях. Наприклад, в Євросоюзі, в НАТО, в ООН може бути переформатована позиція щодо України чи щодо інших країн, які займають абсолютно проукраїнську позицію.
Щодо цього голосування за резолюцію, країни, які проголосували проти, це зрозуміло, там ви вже назвали Еритрея, Білорусь, Росія, ті, хто проголосували нейтрально, утримались точніше. Не здивував вас цей склад, серед них там і Казахстан, і Китай та інші?
Мене взагалі не дивує, це, це робота просто, ну, мається на увазі робота з цими країнами, і е, якщо ти розумієш, в яких вони знаходяться, е, скажімо, внутрішніх проблематиках чи в конфліктних регіональних проблематиках, то ти тоді розумієш, чому вони такі вибори, е, ну, такий вибір роблять. Це треба ж просто з розумінням до цього ставитись. Тобто кожна країна для себе сама вибирає формат підтримки чи нейтралізації. Я не говорю про ті, хто підтримує Росію, тому що це взагалі безрепутаційні країни, які історичного шансу на існування навіть не мають. Тому що як тільки Росія помре, ну в такому політичному вигляді, то і ці країни будуть десь знаходитись там на задворках, да? Ну і поступово знову ж таки втрачати можливості, тому що саме Росія фінансує от всю цю інфраструктуру країн, скажімо так, абсолютно нецивілізованого типу. Ну, тобто ті країн, які не мають нічого позитивного в собі, не несуть нічого позитивного, а навпаки створюють ризики, ризики, ризики. Але як тільки Росія перестане існувати, то і ці країни будуть мати набагато менших можливостей, да, і ресурсних можливостей, і підтримки на тих чи інших майданчиках. Але от все, що щодо нейтралітету тих чи інших країн, в будь-якому випадку це нейтралітет. А це вже чітко фіксує, що це не проросійська позиція, це публічна непроросійська позиція. Це вже достатньо для низки країн. І головне, щоб вони от в цьому нейтралітеті і далі залишались. І не заважали міжнародному праву все ж таки повернутися в свої повноваження. Ми ж про це, ми ж починали з Китаю. Ми ж про це і говоримо. Просто нейтрально то нейтрально. В нас є партнери, які нам будуть допомагати. Ми не хочемо, щоб ви там міняли якусь позицію, якщо ви там з певних міркувань боїтесь чогось, чи там не дивитесь так стратегічно, як треба було б дивитись, чи там репутаційно не так дивитесь. Але між тим, не заважайте, будь ласка, тими чи іншими пропозиціями міжнародному праву, яке для вас важливе, як ми розуміємо, отримати назад свої повноваження. І тоді все зрозуміло, що треба робити з юридичної точки зору з Російською Федерацією.